Інформаційний день на Суспільному триває. Далі будемо говорити про міжнародний візит якраз в Британію. Король Чарльз третій у промові під час урочистого прийому президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа у Віндзорському замку згадав про підтримку України. Про це пише Сі Ен Ен. Далі цитую. Оскільки тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники разом підтримуємо Україну, щоб стримати агресію та забезпечити мир, сказав Чарльз. Він також зазначив особисту відданість президента США Дональда Трампа пошуку рішень для найскладніших світових війн задля досягнення миру.
Нагадаємо, ввечері шістнадцятого вересня президент Сполучених Штатів Дональд Трамп разом з дружиною прибув до Сполученого Королівства зі своїм другим державним візитом. Король Чарльз та королівська сім'я підготували для американського лідера парадний кортеж, артилерійський салют, військове авіашоу і бенкет. Про це пише інформаційна агенція Reuters. За даними видання, це стане наймасштабнішим військовим прийомом на честь державного візиту в історії Британії. Більше про це говоримо далі. До нашого ефіру доєднуємо професора Західноукраїнського національного університету, керівника Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету Андрій Hrubinko з нами на зв'язку. Пане Андрію, раді вас бачити в ефірі Першого.
Добрий день, вітаю вас.
У мене перше питання з приводу загалом такого роду церемоній. Чи важливо це для Дональда Трампа проводити все саме на такому рівні, коли говоримо про офіційний візит?
Я думаю, що важливо, тому що Трамп – це така особа, яка доволі любить такі пишні красномо, власне, заходи, тим більше на свою честь. Але, тим не менше, я би хотів зазначити, що ця вся, значить, вчорашні заходи, такі пишні, які ви, власне, представили на, у відео, вони мають декілька серйозних сенсів, і тут не, не лише йде мова про те, щоб задобрити Трампа якимось чином, хоча це я безумовно не виключаю цей фактор, адже європейці, починаючи з першого етапу цього процесу задобрювання Трампа, скажімо так, який ми бачили в кінці червня на саміті НАТО в Гаазі, Нідерланди, так, відповідно, коли теж королівська сім'я Нідерландів пишно приймала доволі Дональда Трампа, навіть поселила його відповідно в своїй королівській резиденції. Зараз ми бачимо, ну, по суті, те саме робить і ще з більшим масштабом британський монарх, в якого ширші, власне, більші публічні можливості, вплив міжнародний є доволі серйозний. Але тут треба брати до уваги, по-перше, те, що європейці роблять ставку на домовленості з Трампом, і ми такі домовленості вже побачили у перший день, по суті, вже прибуття Трампа до Великої Британії. По-друге, це інтерес самої Британії, тому що далеко не завершені торгові переговори. А Трамп – це та, та персона, той президент, який не, не буде дивитися на те, чи є особливі відносини з Великою Британією, чи ні. Хоча він, власне, це вчора підкреслив, це дуже, звичайно, сподобалося британцям, але тим не менше вигода дорожча і вигода цікавіша йому, так? Ну, такий тип лідера, власне, лідер-бізнесмен. Тому очевидно, що меркантильні інтереси британців і прагнення зберегти вигідні торгово-економічні відносини з США вигідніші, ніж, наприклад, в них є з Європейським Союзом, з Китаєм, тим же. Це теж, власне, і зумовлено така увага до персони Трампа, до його сім'ї, представники якої теж а, прибули. Ну і, е, безумовно, це і теж фактор вирішення міжнародних проблем, тобто вплив на, як дуже багато про це пишуть, вплив на позицію Трампа, наприклад, щодо України, щодо інших, щодо ізраїльсько-арабських, арабського протистояння, інші. Безумовно, тут теж заховано під цим, цією пишнотою певні прагнення домовлятися і впливати на ті чи інші позиції американського президента.
Як ви гадаєте, чи вдасться вплинути на його позиції стосовно України в першу чергу?
Я думаю, що тут не варто чекати якихось кардинальних кроків і рухів, тому що певні коригування цієї позиції вже відбулися. Відбулися незадовго, в принципі, перед цим цією зустрічю і візитом офіційним до Великої Британії Трампа. Йде мова про те, що сам Трамп неодноразово заявляв, хоча я завжди кажу, що ну, до його слів треба ставитися доволі вибірково, треба більше надії його дивитися, так? Але тим не менше він, по-перше, за два дні до візиту вперше в своїй каденції президентській назвав Росію агресором. Ну, чи це було по Фрейду, чи це було випадковість, я думаю, що не була випадковість, є певні сили і міжнародні теж партнери, які все-таки йому доносять необхідну інформацію. Він бачить дії Росії в Європі, він бачить зближення Російської Федерації з Китаєм, яке триває, і розвивається ця співпраця і не тільки з Китаєм, а з іншими антиамериканськими силами. Тому в даному випадку він знову ж таки, ну, по-перше, в нього ж і немає плану замирення Росії і України, і він в подальшому намагається лавірувати і шукати варіанти, як би з одного боку намагатися показувати тиск на Російську Федерацію, лише показувати, з другого боку руками європейців, а руками українців, безумовно, здійснювати все-таки тиск на Росію, і намагатися, тобто, ну, показати, що Америка в цьому плані діє активно, але жодним чином не, не посваритися чи не ізолювати е, свої контакти з тим же Путіним, лишити люфт для можливості е, особистих переговорів.
Ну і от ви згадали, що Трамп – це політик, який в першу чергу керується бізнесовими інтересами, але в той же час, як на мене, він емоційно досить реагує на критику на свій бік, що показує його публікації на його сторінці у соцмережі Truth Social з реакцією і на ведучих вечірніх шоу, про що наші колеги в новинах згадували, зокрема Джиммі Кіммела. Той факт, що ці всі пишні церемонії відбувалися на фоні протестів у Лондоні проти самого Трампа, з прапорами Палестини, з прапорами України також серед народу, який вийшов на вулиці. На вашу думку, чи може це теж вплинути на те, як він себе загалом почував під час візиту у Великій Британії?
А, ну, Трамп, тут треба, власне, виділити два, я думаю, аспекти. Насамперед, Трамп – це є прагматик і, як ми сказали, бізнесмен, і його в меншій мірі цікавить оце, власне, оця, ну, скажімо так, пока, показність, яка вчора була продемонстрована, тому що за цією показністю, за оцею пишнотою, парадом і так далі, лежали дуже серйозні і ґрунтовні переговори з європейцями, з фінансовими колами світовими, тому що Лондон – це є сіті, це світовий центр торгівлі, в тому числі з певними американськими фінансовими колами. Чому? Тому що в Дональда Трампа доволі непроста ситуація, як, власне, проглядалося ще в кінці весни і влітку, що осінь для нього буде доволі гаряча. Це і проблеми внутрішньоекономічні, соціальні в Штатах, які накопичуються, зростає державний борг, попри те, що він говорить, що дуже успішна його економічна політика. Знову ж таки, особистий тиск, причому вже в рядах республіканської партії його рідної, яку він, по суті, очолює, вже проти нього є певні виступи і, ну, скажімо так, критика і намагання підштовхнути до рішучих дій і на внутрішній, і на зовнішній арені, тому що, ну, здорові кола бачать, що ситуація йде, м'яко кажучи, не зовсім так, як, як цього би хотілося для американської чинної влади. А, ну і, тобто, безумовно, що ці фактори, вони впливають на позицію Трампа, і вони таким чином, звичайно, визначатимуть його поведінку. Чи вплине це? Ну, він досвідчений політик, психологічно ні, але, звичайно, подразник, такий, як справа Епштейна, вона є, і він намагається, не завжди це доречно і коректно робить, звичайно, людина, натура запальна в цьому плані, але безумовно, що цей фактор і цього скандалу, він теж додає дуже серйозних аргументів мінус проти його позиції, і я ж кажу, що його позиції поступово вони слабшають, і всередині самої адміністрації певні кола, які вичікують послаблення його влади. Тобто і на міжнародній арені, Безумовно, компромат для його ворогів, чим, чим більше, тим краще. Тому дійсно його це безумовно турбує, і це стане вагомим політичним фактором, який, до речі, він цей фактор може зіграти і на руку Україні, тому що ось такий тиск на нього, ну, те, що одне діло буде Зеленський з ним розмовляти, чи Урсула фон дер Ляєн, інша ситуація, коли з ним буде розмовляти всередині його партійні, значить, і фінансові його донори, а він їх має чимало. Так, оце і критикувати, і змушувати до реальних дій, в тому числі антикитайських, антиросійських, безумовно, це для нього стане дуже потужним чинником до дій.
До речі, сьогодні ще буде зустріч Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії, разом із Дональдом Трампом. Він Трампа запросив до заміського маєтку британського прем'єр-міністра. У Стармера в самого там є теж падіння рейтингу і деякі політичні проблеми, і британці виходять на мітинги проти уряду. А тим не менше, в контексті британському от з'явилася інформація про те, що Володимир Зеленський підписав закон, який ратифікує угоду про сторічне партнерство між Україною та Великою Британією і Північною Ірландією. Про це свідчить картка законопроєкту, тепер уже закону, на сайті Верховної Ради. Нагадаю, що відповідну ініціативу вчора проголосували народні депутати на пленарному засіданні. До речі, пленарне засідання триває і зараз, і ми час від часу будемо до нього повертатися і транслювати його наживо під час наших ефірів і обговорювати ті ініціативи, які там проголосують.
Ну, і от, власне, коли з одного боку у Трампа є ризики щодо падіння його рейтингу, і в Кіра Стармера є ризики щодо падіння його рейтингу, якщо вірити виданню Reuters, то на якою може бути зустріч цих політиків сьогодні? Які у вас очікування?
Ну, зустріч буде мати більше такий, я би сказав, технічно-прагматичний характер, тому що Стармер дійсно це один з тих лідерів, в силу того, напевно, що він прем'єр-міністр Великої Британії, і не тільки, це доволі виважена фігура сама по собі. А прагматик теж, в принципі, по своєму, значить, політичному такому реноме. Він насамперед буде вести торгово-економічні переговори, те, що Трампа в першу чергу цікавить. Безумовно, я думаю, що будуть так само підніматися питання і, власне, постачання зброї, тому що до Європи, тому що Велика Британія є одним з потужних хабів військових, ми це знаємо, ми це відчули, відчуваємо по собі вже три з половиною роки, ну і ще до цього відчували до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ось Велика Британія – це та країна, яка вперше нам надала далекобійні ракети, танки, власне, челенджери і так далі на фронт.
Безпосередньо. Тобто тут буде мова вестися і про це, тобто певні, звичайно, геополітичні питання, взаємини з Європою, тиск на Росію, в тому числі, тому що Велика Британії лежить ключик від сейфу в Сіті, де великі статки російських олігархів накопичені, так, російської, в тому числі еліти, яка зараз при владі в Кремлі. Ось, тобто в даному випадку є про що їм вести перемовини. І, звичайно, що я думаю, що одним з таких тем для розмов буде і підтримка Стармера, Великої Британії, позиції самого Трампа. Ми бачимо, що наразі все більше і більше уряд Стармера підтримує американські ініціативи, хоча і з Європою намагається йти до компромісу та не, ну, скажімо так, підтримувати певні ініціативи, політику. Дуже важливо, що Велика Британія відіграє одну з, поряд з Францією, ключових ролей в європейській безпеці, тому що це ядерна держава. Дві ядерні держави в Європі – Франція і, е, і Велика Британія. Тому е, от ми маємо ситуацію в Польщі, фактично атаку Російської Федерації. Е, ну і Велика Британія, до речі, з угода, яку ви назвали, сторічна, вона завуальовано, але фактично передбачає такий патронат чи, е, скажімо так, Великої Британії, в тому числі ядерних сил, як певна гарантія безпеки для України, в тому числі на випадок завдання ядерного удару Російської Федерації. Ми це повинні розуміти, це дуже важлива і цікава угода. Ось тому, безумовно, її вчорашнє символічне прийняття не випадкове, і це відзначив і посол України Великій Британії, і наші можновладці. Тобто ця угода містить реальні певні такі елементи гарантій колективної безпеки, до речі, в стилі статті четвертої НАТО. Між іншим, якщо почитати цю угоду уважно, цікавий документ, багатообіцяючий, і безумовно, що в контексті і інвестицій, в контексті розширення економічної співпраці Велика Британія, США в Україні вони мають свої серйозні інтереси, і безумовно, що я думаю, що це теж стане одним з однією з тем для, для бесіди, власне, ділової бесіди Трампа і Стармера.
Будемо обов'язково стежити, як справді працюватиме ця угода на наступні сто років. Маємо про що говорити, та, <laughs> безперечно. Тим не менше, були порушені і правила етикету, протоколу, точніше, під час візиту Трампа. Про це більш детально будемо говорити із експертом. В наступних годинах нашого ефіру до нас доєднається Роман Петюр, це кандидат політичних наук, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. З ним розберемо, що і як робив не так Трамп і чи реагував на це король Чарльз. Вам дуже дякую за те, що доєдналися. Андрій Hrubinko, професор Західноукраїнського національного університету, керівник Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету.